Спекотно на фронті зараз, пане Євгене?
Так точно.
Я хочу запитати, наскільки спекотно окупантам в контексті того, що сьогодні відбулось з кадирівцем Делімхановим. Вже нібито надвечір Кадиров знайшов його, сфотографував, каже, живий, здоровий, я то, каже, так хотів просто підлити масла в вогонь. Але що відбувається з втратами серед так званого золотого фонду рашистів? Тому що днями там ліквідувався генерал-майор Горячов такий собі. Потім була інформація, що на Сватівському напрямку накрили розташування рашистів. Ну і тепер до кадирівця дійшли. Що з так званою елітою російською відбувається на фронті?
Да, тут треба розуміти, що Сватівський напрямок, вони там зосередили до порядка 50 тисяч військ, і вони намагались таким чином, щоб ми <clears throat> не могли перекидати наші війська і резерви там на інші напрямки. По-перше, вони не очікували, що Збройні сили можуть взагалі робити це на кількох напрямках, для них це був сюрприз. І вони думали, що на Сватівському напрямку вони там зосередять ці війська і будуть нам загрожувати там розширенням, там повторним пробігом унітазних ворішок на Ліман. Но бачимо, і там їм достається, і на Запорізькому напрямку дістається, і підрив навіть Каховської ГЕС, очевидно, теж нічого не означає, що не вдадуться якісь інші дуже страшні для них події з десантними операціями. Тобто, в принципі, ми не знаємо, що буде. Просто гіпотетично я так дивлюсь, що Збройні сили можуть їх дивувати і робити значно більше атакуючих ударів. <clears throat> Стосовно цих чеченців, важливо, ну не чеченців, а кадировських цих собак, зрадників Іуд. Не так важливо, чи здохла ця собака чи ні, <clears throat> як важливо те, що в інформпросторі Росії зараз оці розборки пригожинців з кадировцями, і сам факт, якби балачок про те, що там загинув якийсь високопосадовець от кадировець, тобто така тінь смерті, чутки про смерть, це все одно в їхньому просторі, хоч вони намагаються від цього віджартовуватись, але це прикметно, да, коли були жарти, що ми зайшли в Київ.
А це цілий депутат Держдуми, так, на секундочку, окрім того, що він перший прихвостень Кадирова.
Да. Да, і важливо, що ну жарти, да, от які відбуваються жарти. У них жарти загинув він чи не загинув, і що українці перебільшують, що він загинув. Но командир штабу 36-ї цієї армії, він загинув справді. І ми розуміємо, що, мабуть, він загинув не один. І треба розуміти армійську структуру, тим більше управління такими з'єднаннями, як російська армія, що втрата керівника штабу армії під час активної оборони на гарячому напрямку, де вони багато чого прогавили, це катастрофа. Ну, умовно кажучи, любий...
А чого?
Тому що ну, тут військові зрозуміють, скажімо так, це ну, як тролейбуса водителя втратить на ходу. От керівник штаба це навіть...
Не їде.
Це, ну, їде не туди. Це дуже страшна втрата, і враховуючи, що ці персонажі, вони там все-таки ставились вже з якимось досвідом. І, ну, це страшне. Це страшна для них утрата, це дуже результативне ураження. Один командир штаба армії, це армії, це навіть не бригади, там це, ну, навіть важко уявити, наскільки це для них великі збитки. Це я не кажу про інші ще. Але, до речі, давайте про втрати.
То, що з відкритих джерел ми знаємо, можемо підсумовувати. Це ще інформація, до речі, там десь дня два тому була, тут зараз вже більше. От на <clears throat> цьому запорізькому напрямку у них за останні ці дні було десь там, ну, з початку червня, утрачено, було зазнано вогневого ураження порядку 30 їхніх от підрозділів, там батареї, дивізіону артилерії маю на увазі, і було утрачено порядка 48 артилерійських систем. Це цифри просто божевільні. Ну, в деяких країнах Європи стільки, мабуть, немає на озброєнні артилерійських систем, як росіяни втратили лише за цей період часу. 50 одиниць техніки, 12 цих старих танків, які стояли Т-62, як такі нерухомі вогневі точки, 25-30 одиниць транспорту і десь порядка, так взяти, бригада вийшла з ладу. 820 чоловік убитими, там 1600 пораненими, може більше. Но важливо ще інше. Це я до чого кажу. Ми не коментуємо наші втрати, ми там бачили ці жахливі картинки і так далі. Но враховуючи, що це наступ на цю ешелоновану оборону, то втрати мали бути. Но ті втрати, які зазнають зараз росіяни внаслідок хорошого вогневого ураження от різними артилерійськими нашими системами, і те, що добиваються наші штурмові частини, це, в принципі, по мірках війни, це такі нормальні результати. Нормальні, хоча можна було б очікувати, що вони у нас будуть незадовільними або будуть гірше очікуваних. А тут, попри те, що все одно складнощі, і у нас куча проблем, і підготовки, і так далі, і десь прогалини всіх цих речей, це все потім буде проведено аналіз, тому що зараз же маховик запущений. Но воєнні результати на даний момент, навіть я там знаю дуже такі випадки, коли там багато було з нашого боку помилок, тим не менше, навіть, ну, та бригада, від якої ніхто не очікував, там складна ситуація, що вони досягнуть рубежів, вони досягнули рубежів, що вони самі були в шокі, їхні сусіди. Тобто я би, скажімо так, очікував психологічно трошки меншої боєздатності наших воїнів. Ну, справді дивує, коли в надзвичайно складній обстановці. А росіяни, от ми просто по цифрах, вони втратили, виведена з ладу по чисельності як бригада по особовому складу. І у них там знаходилось порядка 10 полків бригад резерву, з яких вони вже перекинули 8. Це при тому, що ще не почалося. Ще не почалося саме велике, що ми очікуємо. Тому на даний момент я не знаю, яким дивом це вдалося Збройним силам. Вони робили хитро. Багато подій цікавих от Бахмут. Всі думали, що Бахмут – це у нас якісь такі імітуючі удари, а в Бахмуті відбуваються ці події. Вони думали, ми тримати будемо забагато на Сватово, тому що вони попруть, що там звідти не перекинемо війська. І зараз, от поки що на даний момент, попри те, що тривають важкі бої і, ну, наступальна операція в умовах отих мінних полів, багато місяців готувалася оборона, це страшне. Але нашому командуванню зараз вдалося, принаймні на даний момент, змусити росіян діяти не по плану, змусити робити різкі кроки.
І просто оця от паніка, суєта, вона дозволяє їх просто наносити ті ураження, які би вони могли би їх уникнути, а вони їх отримують. Вони кидають резерв, вже задіяли сильно, вони зазнали дуже багато втрат по артилерії, оці от удари по штабах, і зараз ще, ну, як знущання, ну це план, це не знущання, це армійська операція. Оце взірвали міст в Якимовці біля Запорізької області, і це ще утрудняє логістику. Оцим всім росіянам, які чекали, що ми підемо на Токмак, а воно пішло кудись туди в сторону Маріуполя, вони перекидають, тут ще зриваються мости, плюс ще під Бахмутом. Дуже цікаво, дуже цікаво. Безумовно, росіяни зараз, попри все це от браваду в соціальних мережах, я бачу, що їм, ну, їхні справи кепські. Побачимо, що буде далі. Тут тільки офіційні джерела наші будуть коментувати, що де як відбувається, але на даний момент, скажімо, ну, Збройні сили роблять не те, щоби чудо, але роблять от закономірно дуже складну роботу, і у них вдається це робити.
Жень, скажіть, я запитаю по-іншому. Західна техніка, вона зараз показує той ефект і виправдовує себе, коли ми прориваємо їхні лінії оборони, да? Я отак спитаю, наскільки виправдано, може, якщо так можна поставити питання?
Дивіться, тут <clears throat> таке є питання. Будемо коментувати те, що, ну, бо ми ж не можемо зараз вдаватись там до якихось там ідей і так далі. Тобто все, що я кажу, це те, що було вже публічно озвучено. Ну, статистика там є, наприклад, підсумована, це відкриті джерела, або те, що кажуть росіяни. Там напрямки, удари, думки, так само і по техніці, її спроможності. Скажімо, що ми точно бачимо? Бачили цю розбиту колону нашої техніки, але в той же час кількість загиблих, от це от уже я, мабуть, скажу нашим глядачам, щоб вони собі не думали, що десь там щось приховують, хоча це не має нас взагалі турбувати, тому що це командування, це має володіти цією обстановкою, але <coughs> кількість загиблих <coughs> справді, от конкретно у тих випадках, де там Бредлі і так далі, була дуже невисокою. Ну, очікувалось набагато більше, от і ця картинка страшна, там розбита техніка. Техніка врятувала життя, це головне. Те, що техніка була підбита, ну, ми не глядач наш не може навіть уявити, скільки там всього було заміновано і яка була це складна операція. Тому підбита техніка, ну, вона буде підбита. Багато її там рахувати, скільки цих Бредлі підбито. Ні, це все рахується. Операція або успішна, або неуспішна. Оце єдине все, що можна судити. Тому зараз скільки би...
Та ніхто й не очікував, що вона в 100% вигляді буде вся абсолютно нова, збережена, і ми назад, можливо, її повернемо нашим міжнародним партнерам. Ну, це абсурд.
Безумовно, більше того, треба розуміти, так, якщо послали вперед оцю техніку, яка вона якісна, так це значить, що якраз командування, воно розуміє, що невідповідальну задачу, воно не кидає когось там бригаду, що типу вона там своєю кров'ю проб'є шлях. Вони кидають найкращу техніку для того, щоб зробити це найскладніший прорив. А потім, очевидно, або тут, або де-інде, або ми не знаємо, що де буде далі, буде використовуватись інші бригади. Тому що і самі росіяни, до речі, якщо це підміщують, що на даний момент ну, далеко резерви Збройних сил вони не кинуті ще в атаку. І вони не знають, що досі де буде головний напрямок. Тому, ну, фактично, картинка жахлива, але нам тут треба зціпити зуби. Треба розуміти, що ми можемо судити про цю операцію лише по її результату. І тут командування не дарма вже 10 разів казало, що, ну, шановним громадянам треба мовчати і просто спостерігати за розвитком подій. От коли буде завершена операція, тоді можна буде там, ну не знаю, як там якісь політичні виносити там оцінки населенню, сподобалася їм чи не сподобалась воєнна операція, за яку очевидно, що несе відповідальність воєнне командування, і воно знає ціну цієї операції, воно знає часові рамки, коли її треба робити, воно знає етапи, в які воно відбувається, і воно розуміє, що посилає бійців в складну, якби, ну, в складні штурми, де багато хто загине. Але, ну, у нас немає, скажімо, ті, хто очолюють наступ, ну, це не паркетні генерали і не паркетні комбріги. У нас, на щастя, відносно росіян, у нас ти не скажеш Буданову, що ой, а Буданов ставить неможливі задачі. Це людина, яка сама виконувала подібні неможливі задачі. Всі, ну, більшість, да, є, само собою, є якісь там проблеми і так далі, но генерали, які командують цими наступами, це генерали нової української армії, які показали свою компетентність, дієздатність. У них, само собою, будуть, як і на любій війні, помилки, но це люди, кому, зціпивши зуби, але доводиться довіряти, і, на щастя, ми можемо їм довіряти, на відміну від росіян і їхніх генералів.
Я часто чую, Євгене, що росіяни абсолютно демотивовані зараз, що, можливо, навіть варто розраховувати на жести доброї волі, що вони побіжуть. Скажіть, а наскільки в цьому правди? Та? Чи треба справедливо визнати і сказати, що вони також б'ються, як тигри?
У них концепція, що нібито там перша лінія будуть якісь слабші підрозділи, наскільки я знаю, вона не відповідає дійсності. Тобто вони на Запоріжжі, там де йдуть ці бої, там зосереджені серйозні війська. І там навіть оцих, ну хоча ЛНР, ці племена Донбасу, вони ще непогано воюють, але їх там, наскільки я знаю, навіть немає. Там воюють російські кадрові там частини, морська піхота, там десант і так далі.
Угу.
І вони проявляють впертість, і це було зрозуміло. І коли хтось думає, що ой, а росіяни не побігли, і от наше командування розраховувало, наше командування не проводить воєнних операцій з розрахунку, що побіжить чи не побіжить. Воєнна операція – це коли ти добиваєшся результату, незалежно від того, як буде діяти противник, ти враховуєш оці моменти. Побіжать – прекрасно, не побіжать – значить будуть зметані, все одно ціль буде виконана. Стосовно того, де побіжать, тут треба розуміти, що звичайна пропорція, як там вважається, що для того, щоб успішний був наступ, да, там треба кратна перевага в чисельності особового складу, там в 3 рази, або як було навіть у наших союзників, да, іракська операція, там неважливо, скільки було американських морпехів, якщо їх 6 разів більше, значить, ну, місія вдасться. У нас ми не можемо досягнути такого великого переваги в чисельному особового складу, тому, безумовно, командування враховує. Десь низький стан російських військ, десь проблеми з логістикою, десь проблеми з управляємості, для цього якраз вбиваються штаби, для цього вбивається логістика, для цього вбиваються мости. Тому, само собою, Плануючи операцію, командування робить все, аби мінімізувати якби позитивні сторони там спроможності ворожих сил, аби максимально реалізувати ті наші якісь технологічні переваги, в дальності артилерії, в точності, в розвідці, мотивованості бійців. Але <clears throat> ну, ми не очікуємо, що вони побіжать. Десь побіжать — це прекрасно, це буде лише бонус. Я думаю, що планування такого роду речей, воно не проводиться на типу на удачу, побіжать, не побіжать. Просто будуть зметані, розбиті, хтось по-любому побіжить, але планується все відносно того, що просто ворога треба знищити і треба виконати, от, зайти на певні рубежі в певних фазах.
Зараз бачимо багато відео про те, як активно поповнюється наш обмінний фонд. Я так розумію, що він, в принципі, вже тріщить по швах, що все-таки вони бажають здатися. Наскільки вдається їх брати в полон активними темпами?
Ну, ми бачимо постійно, да, ці відео виникають, що їх беруть в полон. <laughs> Вже і на Білгородщині, і на Херсонщині там знімають цих диких обізян з дерев.
На Білгородщині це взагалі прекрасно.
Да, це от уявіть собі, перші взяті в полон, їх вже, до речі, поміняли. В Білгородщині взяті в полон, їх вже поміняли, це якраз російська, українська армія, яка там діє, от вона вже їх і поміняла.
Ну там не всіх, Євгене, там є такі, які відмовилися від полону.
А, я вже чув, що якісь історії, але що сам не було часу то знайомитись. Да, безумовно, це дуже прекрасно. Я насправді думаю, що ну, я так собі наперед забіжу, дозволю з певним оптимізмом, що мені здається, в ході цього контрнаступу, коли він не відбувся, чи це буде літній контрнаступ, а може взагалі, наприклад, Генштаб і Буданов зараз виконують якісь задачі там оперативного, не оперативного, а там тактичного рівня, там, а потім далі все, наприклад, завмерне, щоб росіяни всіх перекинули, а там нічого немає. Може, вони граються з росіянами, як вони на нас знущались перед повномасштабним вторгненням, що от зараз ми підемо, а насправді ми підемо восени. Ми цього не знаємо, от, але точно я довіряю в те, що хижість воєнного мистецтва нашого Генштабу, вона дозволяє якби зіграти з росіянами таку криваву гру, і вони точно не будуть знати, що їх чекає. Але до чого я це кажу, однозначно в результаті оцеї повної фази воєнної операції, яку планує наше командування, я думаю, що може відбутись те, якщо не помиляюсь, згадував ГУР, що ми доб'ємося от обміну там всіх на всіх. Тобто, ну, моральний стан росіян був такий, що їм треба буде якось хоча б цю історію перекривати. От ми парней вернули, а нам и не нужен было это Запорожье, а в Крыме все равно уже нет воды, а зачем этот был Крым, мы это так все вывезли, и тогда нам там не рады. То я от думаю, що сподіваюся, да, історія з полоненими, вона буде мати розвиток, і ми поміняємо їх. У мене, до речі, нещодавно якраз поміняли з Азовсталі товариша мого давнього друга, от Володимир Несмачного поміняли.
Ви писали, що навіть не очікували, що він може бути обмінений.
Да, це насправді я навіть боявся цікавитись його долею, тому що я боявся, що його там закатують. Ну, на щастя, він живий, і я сподіваюся, що відновить здоров'я. Це дуже радує, що от вдається виривати от з обміну навіть от азовців, яких особлива ненависть у них до них у росіян.
Особливо. Спасибі величезне, Жень, бережіть себе. Ми завжди раді вам в ваших етерах.
Дякую.
Коли ви виходите на зв'язок, Євген Карась, військовослужбовець ЗСУ, був в Апостроф TV.